В нашому музеї, в нашій гімназії, Славутській гімназії номер сім, такий є гарний музей української народної вишивки. Він у нас ще працює з дві тисячі восьмого року і на даний момент в нашому музеї нараховано близько шістсот експонатів. Всі експонати вони розділені по розділах і трішечки пізніше ми вам зробимо коротеньку екскурсію. Наразі в нашому музеї діє не лише гурткова робота, але й наші діти збирають експонати і займаються науковою роботою. І сьогодні наші четвертокласники Рій Незламних в такий день, двадцять першого листопада, в День гідності і свободи, підготували вам виступ. Можна?
Я маленький українець.
Я маленька українка вкраїнського роду.
Українці! То є назва славного народу.
Україна то край славний, аж по Чорне море.
Україна то лан пишний, і степи, і гори.
І як же нам України щиро не кохати?
Мене ненька по-вкраїнськи вчила розмовляти. І як же ж нам України щиро не любити?
Мене вчили по-вкраїнськи Господа молити.
За свій рідній край і нарід я Господа молю.
Зійшли, Боже, Україні і щастя, і долю.
Наших життів.
Змінились на тіні від гірких почуттів.
Усе, що ми маємо, свободу, любов, бажаємо захистити.
Але ціною є кров.
В блакитному небі і серед жовтих полів.
Боротьба не щухає вже безліч днів.
Та ми усе подолаєм, адже ми разом
Єдина країна, ми Україна!
Ми так втомилися від сліз, від пострілів і розбитих міст.
Ми віримо, що настане день, щоб дихати вільно.
Щодня, щоночі у думках, коли ми разом.
Ми єдині!
Молюсь за кожного із нас. Я прошу в тебе, милий Боже, щоб мир настав на цій землі, щоби серця не зупинялись, адже вони ще молоді. І прошу волі для народу. Будь ласка, Боже, збережи життя людей і їх свободу. Будь ласка, нам допоможи. Мабуть, в цей час лише молитва доречна в моїх рядках. Я сподіваюся, що почує мене Господь на небесах. І буде мир в моїй країні, і буде спокій у серцях, і стане вільна Україна.
Молимося за тебе, Україно, в молитві сила наших слів. Молимось, бо ми єдині, молимось за тисячі життів. До тебе, Господь, у молитві йдемо, і в тебе розради шукаєм. Могутній сильний, зупиниш ти зло, і зглянешся над нашим краєм. О Боже, дай нам з неба миру, в кожну сім"ю, в кожну родину, благослови всю Україну, підтримай тяжку годину. Покорі сердець, Боже, ми стоїмо і віримо в Твоє провидіння. Тепло милосердя свого на зігрій, згадай про народ України. О Боже, дай нам з неба миру, в кожну сім"ю, в кожну родину, благослови всю Україну, підтримай тяжку годину.
За столом, тому що ми.
Тому що ми Ми разом єдині, ми подолаєм все і переможем все лихе. Ми разом єдині, ми подолаєм все, адже ми діти України.